Розділ перший. Теологія духовного життя серед інших наук. Пункт перший. Науковість теології. Коли чуємо про те, що вчені здійснили якесь дослідження або зробили певне відкриття, у нас зазвичай немає сумнівів у тому, що це об'єктивна інформація, адже справжні науковці не створюють фейкових новин. Занурюючись у теологію, потрібно зрозуміти, чи це наука, і якщо так, то який це вид науки. Справді, коли чуємо слово «теологія», вперше, що спадає на думку, це недільна проповідь, специфічні навчальні заклади для майбутнього духовенства або часом нудні розмови про високе. Спробуймо розібратися в цьому питанні. Спочатку потрібно визначити, що ж таке наука. Під цим словом розуміємо діяльність людини, метою якої є за допомогою досліджень і міркувань виробити й систематизувати об'єктивні знання про світ, про ту реальність, у якій живемо. Тож можемо говорити про науку в будь-якій галузі, де існує можливість здобути нові знання, систематизувати їх, перевірити, а також передати іншим, використовуючи мову як засіб комунікації. Звичайно, слід звернути увагу на те, що ми називаємо об'єктивним знанням. Хтось може заперечити, що об'єктивно ми не можемо знати нічого, а інший скаже, що його внутрішнє переконання цілком об'єктивне, навіть якщо мова йде про ен ел о. Це камінь спотикання для тих, хто намагається говорити про науку. Ми ще не знаємо світ настільки добре, щоб сказати, що вже не існує нічого невідомого. У науці постійно відбуваються нові відкриття, які змушують переглядати наше розуміння світу. Те, що здавалося ясним та об'єктивним, згодом виявляється неточним. Тому вчені зазвичай кажуть: сьогодні ми володіємо такими даними, але, можливо, завтра будемо знати більше.
До того ж, науковці працюють спільно. Кожен ділиться своїми відкриттями й висновками, доповнюючи одне одного й контролюючи інших. Через це ми можемо говорити про відносну об'єктивність наукового знання. Що ж вивчає християнський теолог? Ми досліджуємо християнське вчення про Бога та його взаємини з людиною і світом, збираємо, аналізуємо, систематизуємо і передаємо знання. Використовуємо певні методи й термінологію, залежно від того, у якій сфері теології відбуваються ці дослідження. Утім, є один дуже важливий аспект, який відрізняє теологію від інших наук – питання віри в Бога та вдане ним откровення. Це виходить за межі наукової компетентності, адже в нас немає інструменту чи методу доведення того, що Бог існує. Попри те, що у філософії є такий напрям, як філософська теологія, де вчені, використовуючи виключно розум, розмірковують про Бога. Усе одно для теолога важливий досвід віри, який справді недоступний для вимірювання. У такому разі можна заперечити, що теологія не наука, оскільки існує чинник віри, який перебуває поза межами науки. Теологи не ігнорують це заперечення. Суперечки навколо раціональності віри не вщухають. Для одних це реальність, для інших – усього лише середньовічні забобони. Однак не можна заперечувати той факт, що віра як внутрішній досвід людини існує, це не плід фантазії або галюцинації. Саме тому теологи сприймають віру як реальність, хоч із застереженням, адже пояснити досвід віри тільки за допомогою розуму неможливо. У наукових спільнотах досі киплять суперечки щодо того, чи не слід вилучити теологію зі списку наук. Однак у багатьох найкращих університетах є теологічні факультети, не тільки як данина минулому, але й як важлива частина сучасної науки. Чи може фізик сказати, що не потрібна кафедра класичної філології? Чи можуть учені однієї галузі стверджувати, що якась інша сфера науки неважлива? Саме так ми бачимо питання важливості теології.
Справді, теологія вельми специфічна наука, оскільки віра є специфічним досвідом людини. Серед богословів немає згоди, чи теологію слід віднести до гуманітарних наук, чи все-таки вона є наукою sui generis, з латині специфічною, єдиною у своєму роді. У будь-якому разі теологія відповідає формальним критеріям науки та не є релігійною фантазією. Теологія підрозділяється на кілька напрямів. Наприклад, у центрі уваги догматичної теології перебувають істини віри, тобто догматик дає визначення того, як ми віруємо, і описує це. У теології моральності ми визначаємо принципи морального життя, шукаємо відповіді на питання, як потрібно чинити. Теологія духовного життя – це теж окремий напрям. І хоч існує стереотип, що це тільки розмови про духовні речі, утім, якщо заглибитися, то можна побачити, що й тут є багато цікавого. Тож розглянемо цю сферу теології докладніше.